Це відділення обліку бездомних громадян. У народі його називають притулком для безхатьків. Одразу перебувати тут може до трьох десятків тих, хто з різних причин втратив дах над головою. Для решти взимку відкривають так звану кімнату обігріву. Зі збільшенням морозів, кажуть тут, у них збільшується і кількість клієнтів.
З кожним днем цифра збільшується на одну-дві людини. Приходять погрітися, поїсти щось, просто чаю попити, погомоніти одне з одним. Ну, тобто такий спосіб життя, який вони ведуть, вимагає просто прийти на годину, на другу, сісти біля батареї і погрітися, тому що реально замерзнути можна.
У притулку безхатьки можуть не лише зігрітись, але й поснідати та пообідати.
Суп рибний на перше, а на друге в нас каша гречана. Ну і даємо до каші, салатик робимо. І чай.
А ще отримати консультацію медика. У медпункті притулку кажуть, кількість звернень по допомогу з настанням морозів зросла. Тішить одне – поки не було обморожень.
ГРВІ з ангіною, з тілесними пошкодженнями. З ГРВІ, як вони до нас звертаються, то допомагаємо ми. А з пошкодженнями тілесними, то визиваємо медичну швидку допомогу.
У кімнаті обігріву безхатченки взимку і днюють, і ночують. Кажуть, усім задоволені.
Кормят и разрешают в течение дня каждый день здесь находиться. Находится теплая вода, моемся, приносят кушать все время. Не так ли? Вещи даже дают.
Варимо собі чай постійно. Согрілись, пошли где-то походили, обратно змерзли, прийшли, согрілись, переночували. Слава Богу, все нормально.
Єдине, чого зараз бракує, кажуть у притулку, це одягу, тому просять рівнян допомогти їхнім мешканцям теплими речами.
Куртки, пальта, дублянки, в кого що є. Ну і, звичайно, взуття. Тепле, можливо, бути навіть якісь і осінні, ми знайдемо йому застосування обов'язково.
Ірина Веселовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».